Здоровенькі були, мої дорогенькі. Давно хотів розказати вам, чим я захоплювався в дитинстві. Це воїни різних епох, їх обладунки та зброя. За своє життя я зробив чимало шоломів грецьких гоплітів, Ха-ха, Спарта! Римських центуріонів, тевтонців, варягів, гладіаторів і усяких там інших різних. Сьогодні поділюсь своїм досвідом. Я перепробував купу матеріалів. І картон, і фольга, і пап'є-маше, і пінопласт. А зараз відкрив для себе зовсім новий крутий матеріал. Дорослі використовують його неправильно. Вони кладуть його під ламінат і називають поліфомом. Це ж справжній поліобладун. Він гнеться в усі боки, класно клеїться і навіть трошки розтягується. Для створення шолому нам будуть потрібні стіл з поверхнею, яку не страшно буде зіпсувати, клей 88-й, український, лінійка, ножиці, канцелярський ніж, маркер і пару кусків поліобладуну. Отакий от 8-мм звичайний і 5-мм з клейкою поверхнею. До роботи. В нашій історії безліч славетних лицарів. Подивимось. Це і наш король Данило Галицький, і Святослав Хоробрий зі своїми гриднями, і Костянтин Острозький, який мочив московитів. Почнемо з найпростішого, але не настільки простого, як шолом тевтонця. Що ж тут його робити? Заміряв довжину окружності, висоту, скрутив, склеїв і відро готове. Не цікаво. Ми будемо робити наші шоломи. Найпопулярніші з них – шоломи варяжського типу. Форма такого шолому – півкуля. Для її створення будемо використовувати принцип закритого бутона лілії. Так само роблять повітряні кулі і глобуси. Вирізаємо прямокутник з поліобладуну. Довжиною з окружність голови, а висотою з вашу долоню. І ділимо його на 8 рівних частин. Це дуже просто. Спочатку навпіл. Так. Ще раз навпіл кожну з частин. І всі 4 частинки ще раз навпіл. Так. Так. Нам треба зробити 8 пелюсток висотою в 2 третини від долоні. Відміряємо 1 третину від висоти і креслимо лінію. От так. Тепер робимо 8 однакових прямокутників і з них вирізаємо пелюстки.
Перед вирізанням пелюстки краще намалювати. У вас має вийти от такий малюнок. А тепер беремо канцелярський ніж і вирізаємо. Вийшла така от корона. Тепер нам треба закрити пелюстки нашого бутону. Для цього нам треба намазати клеєм 88 кожну пелюстку. Як написано в інструкції, почекати 5 хвилин, а тоді вже міцно стиснути проклеєні частини. Намазую клеєм впевнено, але акуратно. Тепер з іншого боку. Розмазати клей на торцях можна нашим універсальним поліобладуном. А тепер треба зачекати 5 хвилин. Міцно стискаючи, склеюємо. Ну от і готово.
Звичайно, поки що воно схоже на шапочку для плавання або казанок для борщу, але функціональні частини і оздоблення зроблять з нього справжній бойовий шолом. Легше б було б зробити просто нанісся, але ми зробимо повну маску для захисту очей, носу та вилиць. Маска штука індивідуальна, тому варто потренуватися на папері. Можливо, доведеться зіпсувати не один аркуш. Ділимо аркуш вздовж на дві рівні частини. Складаємо поперек, вирізаємо ніс. Тепер мигдалевидні вирізи на вилиці. І такі ж самі мигдалевидні отвори для очей. Готово. Кладемо маску на поліобладун, обводимо маркером і вирізаємо. А тепер вирізаємо. Поміряємо. Наче все добре. Тепер намащуємо маску клеєм, поверхню шолома також і склеїмо. Знову чекаємо 5 хвилин. Наклею маску на шолом. Тепер шолом треба підсилити ободом по периметру і гребнем від потилиці до перенісся. Для того, щоб гребінь був вищий, клеїмо ще один шар від кінчику носу до самої потилиці.
Готово. Зазвичай воїни оснащували його додатковим захистом, навушниками або кольчугою. Можна, звичайно, оздобити і клейким обладуном, але це вже за вашим бажанням. А тепер найцікавіше. Протягом березня ми проводимо конкурс, присвячений перемозі війська князя Данила Галицького над лицарями Тевтонського ордену в бою за Дорогичин, бо він відбувся саме у березні 1238 року. Умови конкурсу такі. Участь беруть діти від 2,5 до 84 років. До конкурсу приймаються відео, мультфільми, вірші, оповідання, перформанси, інсталяції, аплікації, театральні постановки, пісні, малюнки та інші прояви творчості, присвячені лицарям України. Головне, щоб робили ви це своїми руками. З вами був Добродій, а наступного разу ми будемо робити шолом Центуріона і шолом Алейхи. Шолом варяжського типу. Так само роблять. Забувся. Я забув сказати про сантиметр. Мультфільмі, вірш, мультфільмі. Мультфільмі. Що, спить уже?
Ну.